Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Якщо вам сподобається ця історія, обов'язково залишайте під цим відео свої вподобання, а також підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві історії із життя. Ми з дружиною винаймали житло одразу після одруження. Цю квартиру нам здавав брат мого тестя. З дітьми ми не поспішали, вирішили, що спочатку потрібно заробити на власне житло, а вже згодом можна буде подумати і про дітей. Та якось я дізнався, що вже впродовж року моя дружина має іншого. Вона навіть не стала цього приховувати чи якось викручуватися в цій ситуації. І я зрозумів, що вона зовсім не зацікавлена в збереженні сім'ї. Та, чесно кажучи, мені також не хотілося далі жити зі зрадницею. Тож вона зібрала свої речі і пішла до свого нового коханця. Згодом ми таки подали заяву на розлучення, і тепер я став проживати в орендованій квартирі сам. Як тільки нас розлучили, на порозі мого дому з'явився тесть і сказав, що я маю з'їхати з цієї квартири. Я таки не зрозумів, адже я її винаймаю, і квартира взагалі не ваша. Тоді він повідомив, що це квартира його брата, і тепер я не маю жодного відношення до їхньої сім'ї і, відповідно, не маю права тут проживати. Він дав мені тиждень на пошук нового житла. Мене дуже здивувала його заява, адже яка різниця, хто буде платити кошти за оренду. Згодом виявилось, що в цю квартиру хоче поселитися моя колишня дружина зі своїм новим коханцем. Бо, бачите, його квартиру відібрала його колишня жінка. Мені було дуже неприємно від цієї ситуації, і я почав шукати собі нове житло. У мене не залишалося просто іншого вибору. Як виявилось, нове житло мені було знайти дуже важко, адже брат тестя поставив дуже низьку ціну за оренду, і оскільки ми були родичами, а реальні ціни на ринку набагато дорожчі. І, відповідно, інші варіанти знаходились дуже далеко від моєї роботи, а за гроші, які я міг виділити на оплату оренди квартири, я міг винаймати тільки кімнату. Варіант повернутися в село до батьків я також не розглядаю, адже тоді мені доведеться звільнитись з роботи. Часу залишається все менше, а колишня дружина зі своїм новим коханим вже почали привозити до мене додому свої речі, і мене це дуже сильно дратує. Навіть не знаю, що мені робити, може хтось підкаже. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, пишіть свої поради, буду дуже вдячна.